Здається, у Верховній Раді вигадали, як віддати Путіну Донбас, але залишити неокуповану його частину. Зараз буквально за секунду я розкажу, хто це придумав, а ви підпишіться на мене, на Славу Соломку, і обов'язково поставте лайк. Значить, автором такої ідеї, дуже креативної, яким чином можна зробити шахер-махер, стала народна депутатка Анна Скороход.
Зареєструвала постанову у Верховній Раді щодо зміни адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. По-перше, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання 50 мільйонів щомісяця на утримання Луганської і Донецької ОДА є недоцільними. От і ці функції можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область.
Отже, що вона хоче? Вона вважає, що можна оці частини, уважно придивіться, Донецької області, які є неокупованими, от бачите, це мапа Deep State, які йдуть від того, що окреслено червоненьким, і до сірої лінії, приєднати до Дніпропетровської області, і тобто вимога Путіна віддати йому неокуповану частину Донецької області вже буде неактуальною, тому що це не Донецька область, а відповідно лінія фронту зупинилася там, де закінчується Донецька область. Тобто припускається, що Донбас, в принципі, Донецьку область Путіну віддати можна, але обережно перемістивши цю частину української території до Дніпропетровської. Яким чином це зробити законодавчо, я навіть коментувати не буду, тому що не експерт в конституційному праві, але як вигадати, як додуматися до такого, це ще треба розуміти. Давайте тепер з вами розберемося, хто така Анна Скороход. І я заодно вам розкажу, чому її називають Анна Скоро на виход. Це народна депутатка України. Вона обиралася в 2019 році від фракції, від партії, точніше, «Слуга народу». Її обрали жителі 93-го округу. І от про таких, як вона, абсолютних ноунеймів. Коли вона обиралася, їй було 29 років. Вона, якщо я не помиляюся, 90-го року народження. Про таких, як вона, Нікіта Потураєв, тодішній радник Зеленського, коли їх збирали усіх в Трускавці на тренінги, він називав політично, політично ви ніхто. Тобто множили їх на нуль, їх просто набирали як сіру масу. І вона стала першим депутатом в результаті від фракції «Слуга народу», яку буквально через 3 місяці після початку депутатської каденції вигнали з фракцію за те, що вона не дотримувалася партійної дисципліни. І одразу Анна, вже не Скороход, а Анна скоро на виход, Прибилася до депутатської групи Коломойського, так її називали під назвою «За майбутнє». Хто була взагалі Анна Скороход, Анна скоро на виход, перед тим, як потрапити в депутати? Вона працювала заступницею директора будівельного комбінату «Прогрес». Він знаходився в Борисполі, здається, якщо я не помиляюся, в Бориспільському районі Київської області. А от співвласником цього будівельного комбінату, і ми пізніше до нього повернемося, цього комбінату був її чоловік Олексій Алякін. Але насправді він не Олексій, він Алексій Алякін, тому що він громадянин Російської Федерації. Він переїхав сюди в Україну в 2015 році, отримав українське громадянство, посилаючися на те, що його бабуся була українкою, але через те, що він нормально не міг довести цей факт, у нього двічі українське громадянство міграційна служба забирала, в результаті його нібито як повернули. Оцей Алексій Алякін свого часу він був один з найвпливовіших діячів фінансової і девелоперської сфери Російської Федерації, тобто він мужчина при грошах. І за ним тягнеться багатокілометровий шлейф скандалів, афер, кримінальних справ, це, як пишуть відкриті джерела, банкрутств, заборгованості перед кредиторами, звинувачень у шахрайстві. І в 2013 році він, не 15-му, 13-му році він приїхав в Україну і зареєстрував в Борисполі ось таку будівельну компанію, отримав українське громадянство. Його через 5 років анулювали, потім назад повернули. Оцей Олексій Алякін, він пізніше розвівся з Ганною Скороход, і він взяв собі прізвище наступної дружини Левківської. І запам'ятайте, будь ласка, це прізвище, тому що зовсім скоро воно нам ще раз знадобиться. Чим же стала відомою Анна Скороход, яка пішла скоро на вихід і приєдналася до «За майбутнє»? Вона відзначилася скандальними заявами, вона виступала неодноразово на телеканалі Євгенія Мураєва «Наш». Такими проросійськими і прокомуністичними закликами називали декомунізацію маразмом, наслідком запалення мозку частини суспільства, захищала георгіївську ленту, казала, як можна принижувати один із символів перемоги. Її звинувачували в плагіаті законопроєктів, які вона подавала. Ну, цей законопроект, який вона подала, це взагалі на голову не налазить. Я маю на увазі про перенесення частини Донецької області до складу Дніпропетровської. Це просто популізм. Чистої води популізм. Інакше це не назвеш. Звинувачили її в синхронному голосуванні із депутатами нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Медведчука.
А потім вона засвітилася в низці засобів масової інформації в тому, що у неї виявили біткоїни. І коли в неї запитали, куди у вас, вибачте, ділися біткоїни, а там була сума біткоїнів, якщо я не помиляюся, на приблизно 3 мільйони доларів, чи то 2,7, чи то 3 мільйони доларів. Журналісти запитали, а куди вони поділися? То вона це пояснила дуже просто, що коли я розводилася з Олексієм Алякіним, то він у мене вкрав, там був бракоразводний процес, дележка имущества, тумбочка між кроватями. Він вкрав у мене ключі від мого криптогаманця, на секундочку, на 3 мільйони доларів. Але це не завадило їй матеріальне становище вже в 22-му році, восени, під час повномасштабного вторгнення, придбати собі ще одну квартиру в Києві, 57 квадратних метрів, вартістю 1 мільйон 288 тисяч 800 гривень. Я сплутав, можливо, ця квартира не в Києві знаходиться, міг набрехати, вибачте. Тому що в Києві купити 1 мільйон 200 тисяч, це ділимо, це виходить 30 тисяч доларів. Купити в Києві квартиру відповідно до, зайдіть на будь-який сайт, OLX, нерухомість, Lun.ua, Домік.ua, купити в Києві за 30 тисяч доларів квартиру 57 тисяч квадратних метрів нереалістично, хоча теоретично це могли зробити наступним чином. Є така штука, називається мінімальна оціночна вартість. Тобто квартиру за офіційними даними могли продати за 1 мільйон 200 тисяч, але заплатила вона за неї значно дорожче. Тобто, якщо ця квартира в Києві, купити 57 метрів за 1 200 000 нереально. Але реально цю квартиру по документах провести по мінімальній оціночній вартості. Це робиться для чого? Для того, аби приховати свої реальні доходи і для того, аби менше сплачувати податків з продажу або з купівлі нерухомості. Потім так само вона за час повномасштабного вторгнення отримала в користування два автомобілі Volkswagen Multivan 2014 року і Renault Master 2016 року. І загалом у неї у власності три автомобілі, в тому числі у неї є Infiniti, який коштує навіть дорожче, ніж її квартира – 1 мільйон 413 тисяч. Загалом з нерухомості у неї 5 квартир, одна з яких доки що будується. Це інформація мною отримана на момент, зараз я вам скажу, коли вона публікувалася, ця інформація, в 24-му році, 12 вересня, була опублікована в засобах масової інформації ця ці конкретно дані. Потім, так от де ж її зв'язок і в чому може полягати теоретично, я не можу стверджувати ні в якому разі, корупційний зв'язок і лобізм інтересів її колишнього чоловіка, з яким, здавалося б, вони так сильно пересварилися, так побили горщики, що він аж вкрав її криптогаманець. Є така компанія, знаходиться на заході нашої країни, називається Товариство з обмеженою відповідальності Хобіт Хаус. І от на його діяльність звернуло видання «Варіанти». Це будівельна компанія, яка була заснована в квітні 2022 року, одразу майже після початку повномасштабного вторгнення. Заснована вона була в Києві, а ні, стоп, не на заході України, я плутаюсь, в Києві, і спеціалізується на будівництві, на виготовленні модульних бетонних укриттів, які використовують промислові і не тільки підприємства. І от станом на вересень 2022 року фактичною засновницею цього підприємства в документах, тобто хто кінцевим бенефіціаром, була така собі пані Ілона на прізвище Левковська. Хто така Ілона Левковська? Це нова дружина Олексія Алякіна, Алексія Алякіна. Тому що після того, як він розвівся з Ганною скоро на вихід, він знову одружився, але для того, аби позбутися старого і російського прізвища Алякін, він став Левковським, її чоловіком. І оце товариство з обмеженою відповідальністю отримало замовлення на будівництво укриттів на суму, на секундочку, тепер сядьте, будь ласка, 189 мільйонів, увага, 189 мільйонів 437 тисяч 302 гривні в 2023 році. Стільки було. І з яких Держказначейство вже сплатило 178 мільйонів, тобто майже повну суму, 10 мільйонів залишилося заплатити. І це державні замовлення, і ця компанія систематично вигравала тендери на державних замовленнях. Про це свідчили дані відкритих реєстрів. Я вас зараз скажу, де саме Hobbit House, за даними аналітичної системи YouControl. YouControl на 2023 році отримали замовлення 189 мільйонів 437 тисяч. І от розповідаючи про цей бізнес, Олексій Левковський, колишній чоловік Ганни Скороход, скоро на вихід, Алякін, він каже, що Hobbit House – це пов'язаний з київським будівельним комбінатом під назвою «Прогрес», який був заснований у 2015 році в Бориспільському районі. І в цьому ж у Борисполі знаходиться схоже за назвою товариство з обмеженою відповідальності БК «Прогрес 41», який належить Анні Скороход. Чи пов'язана вона якимось чином з тендерами, отриманими на будівництво модульних укриттів, ми не знаємо. Свої припущення, як завжди, ви можете писати у коментарях до цього відео. Можемо з вами сперечатися, можете зі мною не погоджуватися. Ну і, звичайно, питаю, як вам ідея такого цікавого законопроекту? Неокуповану частину Донецької області перемістити до складу Дніпропетровської області і не витрачати щороку 10 мільйонів гривень на утримання Донецької і Луганської обласної адміністрації. Підписуйтеся, мене звуть Слава Соломка. Дякую, до зустрічі.